Настя гортає сторінку Фейсбуку. На столі тістечко і кава, все, як вона любить. Марта вкотре виставляє фото сина з медалями, аж бісить, як якась породиста собака, що має на шиї верету медалей. І їй перепадає смачна кісточка, а от власникам честь і хвала. Он якого сина виховали. А що її малий? Хіба чемпіон з відеоігр? Тягнуть з класу в клас, бо як-не-як батьки впливові. Вона впливає хіба що на вибір лаку для нігтів і плаття в магазині. Давно пустила цю сім'ю у вільне плавання. Кожен сам за себе. Виростили, є дах над головою, їжа, одяг – супер. А чоловік – дрібний чиновник в тестовій фірмі з секретаркою міс чогось там. На роботу ходить ретельно і ретельно приходить додому ночувати. От і все життя. Не такого вона колись хотіла. А колись вона була красунею і одиначкою впливових батьків. Колись не можна було бути багатим, а варто було бути впливовим. Це урівноважувалося. Отож вона мала все – батьківську любов, гарний одяг і безтурботне життя. Все тоді було простим і звичайним. Але вона була надзвичайна і мусила робити надзвичайні вчинки. Їй мало було зустрічатися з найкрасивішими хлопцями в школі чи університеті. Мало, їй треба було зустрічатися з кимось надзвичайним, з тим, за ким всі сохнуть, за кумира. І вона поставила собі таку ціль. Це був популярний тоді співак, зараз його ніхто й не згадає, але тоді кожна його пісня, його голос, його присутність доводили дівчат. А вона могла не лише просто шаліти під магнітофонний запис чи вишукувати квитки на концерт, вона могла собі дозволити подорожувати за кумиром. Батьки не були проти, бо не знали, що вона робить, вони їй довіряли. А як не довіряти? Найкращий садок, найкраща школа мали виховати цю дитину. Батьки були дуже зайняті. Вони й так були дуже зайняті, щоб їхня єдина донечка мала найкращий садок, найкращу школу і найкраще все інше. Отож одного прекрасного літа Настя скупила всі квитки з туру її кумира і їздила за ним, жила з ним в одних і тих же готелях і їла в одних і тих ресторанах. Чи могло так статися, що така красива дівчина, яка постійно в полі зору, не приверне персональну увагу? Звичайно, що ні. Кумир звернув увагу, говорив компліменти і відвів у свій номер. А вона просто тремтіла від захвату. Він дивиться на неї, говорить з нею, називає її ім'я. Це було щастя.
Зранку він говорив, що вони дорослі люди і мають все це припинити, бо у нього дуже напружений графік. Вона нічого не розуміла і блаженно кивала головою. Потім чомусь плакала в своєму номері, але зате подругам в усіх подробицях розказувала про цю пригоду. Як вони їй заздрили, а вона почувалася просто надзвичайно. Вона героїня, вона особлива, вона найкраща, вона зможе все в цьому житті. Далі тато познайомив її з сином доброго друга, тоді вже треба було бути багатим, і батьки вирішили об'єднати зусилля і зробити майбутнє своїх дітей і прийдешніх поколінь якнайкращим. Яке у неї було весілля, просто неймовірне. Плаття від модного дизайнера, букет білих лілій, лімузини й фотосесія. Все інше їй було нецікаве. Вона любила гарне життя і любила чоловіка, який їй його дав. Далі почала любити дітей. Це було дуже легко, бо можна було віддати няні, коли вони вередували чи коли треба було йти в салон краси, аби виглядати надзвичайно. Далі життя знову змінилося, і вже її батьки стали багатими, а його ні. В ці деталі вона не лізла, їй було нецікаво. Її не дуже й хвилювало, коли чоловік почав затримуватися з роботи чи не ночувати вдома. Вона жила своїми інтересами. А зараз виявилося, що всі випихають своє життя на судження людям і збирають під фото вподобайки як вияв їхньої надзвичайності. А її надзвичайність має дуже мало вподобайок. Хвалитися романом з зіркою, яку ніхто не пам'ятає, вона не хоче. А чогось іншого надзвичайного, окрім неї самої, в її житті і нема. Підпишись, підтримай українськомовний контент.